Доброго ранку всім, вся слава Ісусу Христу. Ви знаєте, ми живемо в такий час в Україні, в Одесі, коли йде жахлива війна, і кожна людина, в тому числі і я, хочу знати, що буде через тиждень, місяць і півроку, коли закінчиться війна і чи взагалі закінчиться. І ви знаєте, на цьому фоні люди починають ходити до гадалок, до екстрасенсів, для того, щоб дізнатися майбутнє. Але ви знаєте, через таких людей в життя кожної людини, в тому числі і моє, якщо я хожу, приходить прокляття. Все, що має знати людина, в першу чергу християнин і всі інші люди, це куди вона потрапить у вічності, хто її зустріне, Немрод чи Ісус Христос, біси чи Бог. Це найголовніше питання, яке має вирішити кожна людина. І цей час, земне життя, як іскра, дано для того, щоб я дійсно розібрався, в кого я вірю, в еволюцію, в мавпу, в великий вибух, чи я вірю в Ісуса Христа і Його послідовників.